Вулиці просто повинні носити імена наших місцевих героїв.
На Бондаренка.
Олексія Різниченка.
Рідні і близькі загиблих на війні криворіжців продовжують боротьбу за звучання імен полеглих героїв у міському просторі Кривого Рогу.
Цим заходом ми хочемо показати, що е, у місцевості, у, у місцевих жителів є запит на те, щоб вулиці називалися на честь місцевих героїв, на честь криворіжців. Ми згадували про військових, про лікаря, про спортсменів, про митців. Ми згадували про всіх тих, хто прославляв наше Криворіжжя, тих, хто робив життя нашого суспільства, нашого міста кращим кожного дня.
Катерина – сестра загиблого Олексія Різниченка. У місті його знають як професійного лікаря, який з першого дня повномасштабної російської агресії став на захист України. Олексій загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року. Бе те ер, на якому він їхав евакуювати поранених з поля бою, наїхав на міну. Петиція про перейменування вулиці Співдружності на честь Олексія Різниченка швидко набрала необхідну кількість голосів, проте її не підтримала міська рада. Така ж історія з петиціями про перейменування на честь військових, чиї родичі встановили у парку таблички на їхню честь.
Десь якась є закулісна вказівка, і депутати це виконують. Ще рік тому Кривий Ріг вступив у цей процес перейменування вулиць. Перейменуванню підлягають більше чотирьохсот криворізьких вулиць. В ході цього перейменування виникло багато скандалів. Скандали головним чином це які полягають у тому, що міською радою не враховано громадську думку.
Наприклад, для перейменування вулиці Свірська Покровського району робоча група запропонувала п'ять варіантів імені загиблого військового Олега Основи, Сіверська, Фороська, Археологічна і двісті двадцять сьомого автомобільного батальйону. двісті жителів вулиці на громадських слуханнях одноголосно проголосували за перейменування вулиці на честь Олега Основи. Натомість рішенням Криворізької міської ради вулиці дали ім'я двісті двадцять сьомого автомобільного батальйону. Це обурило мешканців вулиці.
Він навчався у військовій академії імені Петра Сагайдачного. Потім, після закінчення, він саме потрапив у рідне місто, у сімнадцяту танкову бригаду на посаду е, командира взвода. Загинув він сьомого березня під час обстрілу його танкової колони. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. У нас з Олегом є дитина.
Вона народилася вже після його загибелі, і тому я вважаю, що людина, яка віддала життя своє не родині, не виховання дитини, а служіння своїй країни та її захисту, має право називатись вулиця, де живуть його батьки.
Наприкінці квітня рідні і близькі загиблих створили стихійний меморіал. Минулого тижня прапорці зникли на два дні. Після громадського розголосу їх повернули на місце, а в департаменті розвитку інфраструктури зникнення пояснили плановим покосом трави. Криворіжці і криворожанки підписували петиції про перейменування топонімічних об'єктів також на честь військових Михайла Жолобова, Миколи Бондаренка, Дмитра Стельмаха, Івана Покітька, Єгора Біркуна. Всі ці петиції міська рада не підтримала, не надавши обґрунтування рішення.
Я знайомий був з Єгором Біркуном. Е, Він служив в полку Азов. Е, Єгор загинув в Маріуполі, допомагаючи своєму побратиму вибратись з-під обстрілу, і прийняв на себе е, кулі і загинув як герой. Тому б я хотів, щоб вулиці перейменували в його честь.
Побачили захід на честь наших загиблих воїнів. Хочуть назвати вулиці. Ми це підтримуємо, звичайно.
Небайдужі громадяни продовжують боротися за перейменування на честь місцевих героїв і задають владі питання, чому у Кривому Розі захисників намагаються деперсоналізувати.